Всем привет, ребята! У нас сегодня 30 травня. Это значит, что сегодня у меня был последний звонок. Но для меня это не просто последний звонок, для меня это первый выпускной. Я сегодня выпустилась из четвертого класса. И мне первый раз за все 4 года дали в этот раз вот этот вот аттестат. Кто учится в школе, тот знает то, что на линейке всегда вручают аттестаты. Ой, ну, как они там называются? Дипломы за участь у олимпиадах. Вот, мне дали два. У меня по математике второе место, а по початковой школы предметы у меня третье место. И у меня моя подружка Dasha, так же, как и я, ее зовут так же, как и меня, я сейчас вам изображу, как она была тогда, когда меня назвали. То есть называют Иванченко, я такая: «Да неужели я?» Я такая: «Нифига себе, первый раз, что ли, я буду?» Dasha такая: «Если ты, то я просто в обморок упаду». И называют Дарья. Я просто бегу, и на видео нам скинули видео Наталья Григорьевна. Чисто Dasha. <laughs> Но она не упала. Я не знаю, почему она не упала. Я вам сейчас покажу это видео. Подождите, я сейчас принесу телефон. А хотя не, я сейчас принесу телефон, подождите. Еще будут фотки. Правда, Наталья Григорьевна сел телефон. Вот, поэтому пока что не буду. Жалько. Сейчас, где-то. Вот оно. Я думаю, родители.
Класу. Дашковська Яна. Красичка Марія. Аніщенко Даніїл. Радулевич Дмитро. Зеленко Маргарита. Піскарев Олексій. Аркішина Дар'я.
Вот, скоро буду я.
Мільтініс Артем.
Сейчас будет Швец Владислав, а потом я. Они сейчас будут Вера.
Ченко Віра.
Сейчас будет Владик, а потом я.
Швець Владислав.
Іванченко Дар'я. Карпенко Інга. Малишев Єгор. Дуже хочеться привітати батьків.
Вы видели вот эту моей подруги эмоцию? Она стоит рядом меня. Не вот эта вот какая в платье черном, а рядышком в белой блузке и в черных штанах. Вы видели ее реакцию? Она такая. И потом сразу же вот так вот сделала и смотрела на меня. Сейчас эти аттестат, ой, сейчас эти дипломы у мамы. Вот, она их с собой забрала на природу. У них сегодня это, у них у мамы сегодня на работе природа. И вот они уехали. Они уехали в Сычавку или в Кошары, не помню. Вот, но пока что я вам покажу свой аттестат. Вот, первая сторінка. Свідоцтво досягнень. Это из третьего, четвертого класса оценки. Подожди, в смысле? Иванченко Дар'я. 2024, 2025 навчальний рік. А, ну да, это за третий класс тоже. Тут 3, 4, 5, 6, 6 галочек. И дальше мои оценки. Українська мова як державна мова відповідає до коріння нагороду національне мешканці, мова навчання. Аналізує сприятельно та слух висловлює ставать доцільні питання, у меня 4. Читає усвідом, тобто правило виразно у належному темпі, вголос і мовчки. У меня тоже 4. Дальше. Зв'язно висловлює власні думки щодо прочитаного Передає свої враження, уподоблення. У меня тройка. Ну, это было очевидно. Показує та створює текст, де бере участь у діалозі. Это что такое? А, поняла. У меня тоже тройка. Пише розбірливо, дотримується граматичних та орфограмічних норм, перевіряє та редагує писане. У меня 4. У меня четверка. Дальше іноземна мова. Сприяє з розумінням іноземної мови та слуху. У меня тройка. Читає і розуміння іноземної мови, теж тройка. Висловлює іноземну мову, <laughs> двойка. Записує слова речень, короткі повідомлення про себе на повсякденні теми іноземної мови, тоже двойка. Я не понимаю, почему? Так, математично освітлює галузь. Читає, записує, утворює, порівняє числа, визначає роздільний склад числа. Тройка. А почему тройка? Володіння навичками додавання і віднімання, множення і ділення чисел. А почему тройка? Читає та записує математичні вирази, зокрема зі зміною знаходить їх значення, розв'язує рівняння, добирає розв'язок нерівності зі мною. Наталья Григорьевна, то есть тройка. И у меня сейчас еще одна тройка будет. Аналізую текст задачі, створюю за потребної моделі, організує спосіб розв'язання, розв'язує задачі, прогнозує та перевіряє розв'язок. Тройка. Я никогда это не делала, но пускай будет тройка, окей. Я не буду там говорить Наталья Григорьевна, чтобы мне это изменили. Пускай будет так. И дальше у меня четверка, нифига себе. Так, що тут у нас? Розпізнає, будує геометричні фігури, конструює об'єкти з геометричних фігур. Четверка, я думаю, будет двойка. Використовує для вміння величезні доцільні одиниці, вимірює, оперує величезне користування вміло прикладати прикладеними. А чего тройка? Я ж это много раз делала на уроках.
Что тут дальше? Вот, информатика. Это самое интересное. А, ну по информатике у меня везде четверка. Технологии. Так, что вам еще такого рассказать? Сейчас я найду и подключусь к вам. Давайте я вам физкультуру расскажу. Так, добирає та виконує фізичні вправи різними видами спорту, дотримуючись правил безпеки, здійснює контроль самопочуття в процесі виконання фізичних вправ. А чего тройка? Без понятия, чего у меня тройка. Пояснює завдання фізичного навантаження і загартовування для організму людини та виховання сили волі. Четвірка. Дотримується правил проведення рухів, ігор та естафет, співпередіння та реагує команду. Я в шоке, пятерка. Так. Державні підсумки атестований четвертий клас. Математика звільнено, українську мову звільнено. Що це значить? Спрятаться. Так, а давайте я вам вот это вот прочитаю. Ой, подпись не буду показывать. Вон, вот это вот я сейчас буду прочитать, только я это буду уже в другом видео сейчас читать. Сейчас новое видео включу.